Він рятував побратимів, допоки допомога не знадобилася самому. По позиції бойового медика Миколи росіяни гатили з танка. Осколок влучив бійцеві у спину. Півдоби через безперервний обстріл пораненого не могли евакуювати. Далі в нашому ефірі історія воїна на псевдо «Гроза». З ним мої колеги познайомилися у госпіталі на Рівненщині. Бойовий медик, який понад 3 роки боровся за нашу незалежність, тепер після важкого поранення виборює свою самостійність.
Я під обстрілами перев'язував їх, під обстрілами обезболював і допомагав, витягнути, щоб зосталися живі.
Микола – бойовий медик, рятував побратимів, аж доки допомога не знадобилася йому самому.
Висів дрон і нас обстрілював танчик майже точними попаданнями. І залетів осколок. Двоє були з напарником на позиції. Я кажу, знімай з мене бронежилет, знімай всі засоби і бігом, кажу, затикає рану, щоб менше кровотеча було.
Обстріли були настільки сильними, згадує Микола, що понад 10 годин його не могли евакуювати. Вже у шпиталі воїн дізнався, з його тіла лікарі дістали чималий шмат металу.
14 на 8 сантиметрів. Майже на пів спини.
Осколок пошкодив Миколі хребет, тепер боєць пересувається на кріслі колісному. Нині перебуває на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Молодець.
Під наглядом фізичного терапевта вчиться долати перешкоди.
Щоб пацієнт на кріслі колісному міг самостійно пересуватися по вулиці, долаючи архітектурні бар'єри.
Техніку їзди на кріслі колісному Микола відпрацьовує щодня вже понад 3 місяці. Чоловік прагне бути мобільним.
Ми працюємо над загальнозміцнюючими вправами для Миколи, щоб він підтримував себе у фізичній формі, міг себе повністю обслужити. Трошки відхиляємось допереду і працюємо до груди.
Посилено займається і на тренажерах.
Треба укріпити спину. Тобто, якщо ти раніше міг, навіть не задумуючись, зробити ту чи іншу вправу, і воно тобі не було так тяжко, то зараз ти не можеш там чи присісти, чи нагнутися від того, що воно болить.
Така наполеглива праця пацієнта вже дала свої результати, кажуть медики.
Він вже багато чого навчився, що він може себе самостійно обслуговувати, став незалежний такий в мобільності на кріслі колісному. Тобто успіхи йдуть досить непогані.
Через це лікарі нещодавно перевели Миколу з палати у модульний будинок. Тут немає допомоги медперсоналу і все треба робити самому, але приміщення повністю пристосоване для людей з інвалідністю.
Є холодильник, яким зручно користуватися, можна під'їжджати.
Миколі 46, у перший день повномасштабного він мав їхати за кордон на заробітки, але вже понад 3 роки боєць 3-ї танкової бригади на псевдо «Гроза».
Нас спочатку під Київ кинули, тому що ворог йшов до Києва. Після того нас перекинули на Харківський напрямок. Спочатку на границі, потім перекинули на Куп'янськ, а потім закидали в Луганську область, щоб вони не лізли на Харківську область.
На реабілітації веде активний спосіб життя, бере участь у змаганнях, до яких залучають пацієнтів госпіталю, захоплюється шахами і настільним тенісом, а ще полюбляє готувати смаколики.
Достаю з тумбочки там сахар, муку.
На цій ергокухні у шпиталі спік навіть два величезні торти.
Микола дуже хотів приготувати торт. Це було його бажання, його особиста ціль. Для нас це також було дуже приємно посмакувати випічкою від нашого пацієнта.
Випічкою, розповідає Микола, захоплювався ще до Великої війни і навіть коли був на позиціях, іноді частував побратимів тортами.
Обичні торти безквітні робив. Це коли мав, ну, з позиції приїжджав, мав відпочинок, вдруг там когось день народження чи якийсь праздник просто так, щоб попробувати з'їсти як вдома.
Микола родом із Вінниччини, там на нього чекає дружина і донька. Син теж став на захист України. Поки той нищить ворога з дронів, батько невтомно працює над собою.
Моє найбільше бажання стати на ноги, щоб стати незалежним.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.